Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, чому так важливо, коли ви досягаєте пенсійного віку, звернутися за призначенням пенсії в трьохмісячний строк від дати досягнення вами пенсійного віку, тобто від дати вашого дня народження. Я не знаю, можливо, з майбутніх пенсіонерів хтось володіє даною інформацією, якщо ні, то послухайте, вона для вас буде дуже корисною. Дивіться, хочу нагадати, що вам обов'язково необхідно, якщо ви хочете отримувати пенсійні виплати, тобто щоб пенсія вам була призначена з дати досягнення вами пенсійного віку, вам потрібно обов'язково протягом 3 місяців від дати вашого дня народження звернутися до органів пенсійного фонду та подати документи і написати заяву на призначення пенсії. Якщо ви цього не зробите, тобто ви пропускаєте той строк, в такому випадку пенсія вам буде призначена з дати вашого звернення. Якщо ви, наприклад, звернетесь через там півроку, відповідно за півроку вам держава компенсувати ваші пенсійні виплати вже не буде. Тому хто зараз збирається виходити на пенсію, майте на увазі, що з дати досягнення вами пенсійного віку у вас є 3 місяці для того, щоб звернутися до пенсійного фонду та відповідно подати необхідні документи та заяву про призначення на пенсію, якщо ви хочете отримувати пенсію з дати досягнення вами пенсійного віку. Якщо ж ні, в такому випадку ви можете пропустити строк і в такому надалі пенсія вам буде призначена з дати вашого звернення до пенсійного фонду та з дати написання заяви. Також хочу нагадати, я ще більш детальніше вам розповім в наступному відео, які вам необхідно мати документи для того, щоб вам призначили пенсію, на що звернути увагу. Розкажу вам більш детальніше про пакет документів, який необхідно підготувати. Тому, хто зараз збирається на пенсію, хто вже досягнув пенсійного віку, пам'ятайте, у вас є 3 місяці для того, щоб звернутися до пенсійного фонду і з дати вашого дня народження, з дати досягнення вами пенсійного віку вже починати отримувати пенсійні виплати. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами та актуальними новинами в нашій країні. Бережіть себе та свої родини.